Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо наше навчання. Тема сьогоднішнього урока локальне дихання. Цей урок буде з трьох частин. А допоможе мені моя колега Мар'яна Казанак. Це для зручності демонстрування дитячого дівочого дихання. Отже, увага на екран. Виділяю три типи дихання. Я пропоную розібратися з усіма, тому що це дуже важливо, щоб зрозуміти, який тип дихання ми можемо використовувати для вокалу. Перший тип ключічний: так зване поверхневе дихання. Коли ми піднімаємо плечі, вдихаємо досить голосно, і це дихання категорично не підходить для співу та ораторського мистецтва. Покажу. І ми не знаємо, куди це дихання вдівати. Так дихати не можна. Другий тип дихання міжреберний. Найпопулярніший серед вокалістів, але, на жаль, не є найкращим. Чому? Тому що ми вдихаємо в ребра, вони в нас розходяться як гармошка в сторони, і нам дуже складно контролювати рівномірний. Видих, рівномірне розпреділення видиху для вокальної фрази. Тому ця вокальна фраза може в нас тремтіти, ми можемо не доспівувати до кінця, і нам дуже складно витривало звучати. І третій тип дихання, який я особисто рекомендую, нижньодіафрагмальний. Цей тип дихання низький, тому нам потрібно відзнайти його в себе. Що для цього ми зробимо? Ми покладемо ручки на низ живота, тому що ми вдихаємо низ живота, ізолюючи при цьому грудну клітку, щоб в нас не піднімалася ні грудна клітка, ні плечі, ні ключиці, Тобто ізолюємо цю частину. Ребра в нас не розходяться, як гармошка. Животик іде трішки вперед. Ми Розслабляємо низ живота і вдихаємо стільки, стільки нам треба. Ми не намагаємося вдихнути все повітря планети Земля. Окей? Спробуємо зараз відзнайти. Я привстану, обіймаю себе, Кладу ручку на животик. розслабляю живіт, вдих і видихаю. Підтягнула легенько вдих і видих. У мене не підіймаються плечі вдих і видих. Ще разочок вдих, видих. Окей, ребра в мене теж. Не підіймаються, покажу. Вдих. Перепрошую, не розходяться. Вдих. А зараз розійдуться. Бачите, я вдихаю в грудну клітку, ребра в мене розходяться по сторонам, а так в мене нічого не розходиться, крім животика вперед. Ще разочек вдих і видихаю. І останній. І видихаю. Опора це вміння фіксувати повітря без моментального зажиму преса. Чому? Тому що коли ми вдихаємо в животик і зразу намагаємося вдавлювати, видавлювати з себе повітря, в нас витрачається дуже багато сил, і звук буде або форсувати, або буде дуже сильна атака, і нам цього повітря, на жаль, не вистачить да, для тої фрази, яку ми запланували співати. Тому я покажу, що я маю на увазі. Відносно опори. Ми вдихаємо в животик вдих, фіксуємо оцей стан розслаблення. І я плавно видихаю, при цьому у мене звучить красивий рівний звук. Якщо ж ми вдихнемо. І вже не вистачає цього повітря, тому що ми різко зробили ось так, і в нас звук, виходить, зажався і тут, і тут, і тут не тіло, а сплошне зажатіє. На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.